Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: буква Є, позначення буквою Є звука Е та м'якості попереднього приголосного, опрацювання віршів, загадки. Є не каже, що немає. Є завжди мене чекає. Є, кажу, мене нема. Є сміється, а дарма. Є таке от з усіма. Є й тоді, коли нема. Відкрийте у підручнику сторінки 45-46. Сьогодні ми будемо вивчати букву Є. Велика буква Є, маленька буква Є. Вона схожа на букву С, яка показує язичок. Буква Є позначає звук Е, коли вона стоїть після приголосного, який вона пом'якшує. Давайте поглянемо, на що схожа буква Є. Буква Є. Яка вона? Наче скибка кавуна. Кавуна маля просило, двічі скибку надкусило. А ще буква Є схожа на парасольку та на ластівку у польоті. А з чого ти зробиш свою букву Є? Із гудзиків, із мотузки, із квасолинок. Можливо, вам в голову прийде ще якась цікава ідея. Проявіть креативність. Давайте разом прочитаємо слова: літнє, давнє, осіннє, вечірнє, пізнє, раннє. Поставте відео на паузу та прочитайте ці слова іще раз самостійно. Чистомовка. Повторюйте за мною. Нє, нє, нє. Тарас малює небо синє. Нє, нє, нє. У Марини плаття синє. Нє, нє, нє. З клена падає листя осіннє. Послухайте вірш. Є у нас в Одесі море, синє-синє, неозоре, та в шторми й негоду воно буває й чорне. Після бурі чорне море, тихе, лагідне, прозоре. Давайте опрацюємо звукову схему до слова «синє». Два склади, наголошений перший склад. Остання буква «Є», вона позначає звук «е», тому що стоїть після приголосного, який вона пом'якшує. Прочитайте цей вірш іще раз самостійно. Зупиніть відео.
Діти, розгляньте малюнок. Що на ньому зображено? Як ви думаєте, що може описуватися у вірші? Самостійно прочитайте вірш Наталі Забіли «Синє та біле». Поставте відео на паузу. Давайте зробимо фізкульт-хвилинку, щоб відпочити. Що зображено на малюнку? Які кольори переважають? А хто бував біля моря? Опишіть його. Послухайте вірш Анатолій Качан «Сині дні». Здрастуй, море, як тебе звуть? Звуть мене чорним, за люті шторми. Чом же ти, море, синє в ці дні? Синє, бо небо скупалось в мені. Давайте разом прочитаємо розмову з морем. Я буду читати слова моря, а доки ви будете читати свої слова, зупиняйте відео. Звуть мене чорним за люті шторми. Синє, бо небо скупалось в мені. А тепер іще раз з рідними розіграйте розмову з морем. Поставте відео на паузу.
Відгадайте загадки. На дереві грається, на гору піднімається, на хвості гойдається, і зветься це малятко веселе. Правильно, мавпенятко. Першим прокидається, із сонечком вітається, ген аж на сусідні села лине пісенька весела. Правильно, це півень. Діти, розгляньте малюнок і скажіть, що переплутав художник. Прочитайте ці загадки іще раз самостійно. На місці трьох крапок додайте відповідне слово, а доки будете читати, зупиніть відео. Хвилинка цікавинка. Найменшим приматом на землі вважають карликову ігрунку. Її розмір вимірюють у межах 11-15 см, не враховуючи хвоста, що може досягати завдовжки 22 см. Вправа скринька. Покладіть у скриньку все, що ви запам'ятали із сьогоднішнього уроку. Зупиніть відео. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.